Я, як дивлюся на цих сьогоднішніх учасників цієї війни, я у захопленні від цих хлопців. У січні сорок п'ятого були великі бої з більшовиками. З'явили більшовиків у село, на другий день почали жінок насилувати. Наша сотня отримала приказ зайняти оборону. Сіли, замаскувалися, сніг був більше пів метра. І чекали, чекали, аж наїхало дванадцять грузових машин, попали нам у мішок. Тоді я дав команду «Вогонь!» Як хлопці сипнули, а в нас було на озброєнні двадцять два кулемета, загинуло там більшовиків триста сімдесят шість. Хто там був? Полк з каральної дивізії генерала Гергачова, який депортував кримських татар, чеченців і інгушів. Після того отримав приказ знищити наше підпілля. Волю ніхто даром не дає нікому. Волю завжди треба вибороти.